В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Шокуюча новина зі стану команди Володимира Кличка. Вчора стало відомо, що бій українця в черговий раз перенесено. Більше знає Олександр Хрищенко.
Український суперважковаговик Володимир Кличко у цьому році не боксуватиме. Справа у тому, що екс-чемпіон світу у суперважкій вазі отримав травму ліктового м'яза. Таким чином, бій, який повинен був відбутися десятого грудня у Гамбурзі з вирогідним австралійським суперником Лукасом Брауном, зірвався. Нагадаємо, що цим літом Володимир повинен був провести матч-реванш з Тайсоном Ф'юрі, якому сенсаційно поступився. Однак британець скасував поєдинок, аргументувавши це власною травмою. Двобій був перенесений на жовтень, але в результаті скандальної новини про наркозалежність Ф'юрі файт знову не відбувся. Після того, як британця позбавили усіх регалій, у команди Кличка з'явився реальний шанс організувати чемпіонський бій. Проте все зіпсував іронічний випадок долі. Всупереч цьому, легендарний український боксер і не думає завершувати кар'єру. Свідченням того є інформація від команди Кличка та Ентоні Джошуа про проведення переговорів щодо майбутнього двобою навесні дві тисячі сімнадцятого року.
Нещодавно у спортивному комплексі «Локомотив» пройшов чемпіонат міста зі змішаних єдиноборств ем ем а. За видовищними двобоями спостерігав Олександр Хрищенко.
п'ятнадцятого жовтня у Палаці спорту «Локомотив» відбувся відкритий чемпіонат Кривого Рогу зі змішаних єдиноборств ем ем а. Організаторами виступили ем ем а «Ягуар» та «Тайфун Файт». Ці змагання були присвячені Дню захисника України та українського козацтва. В них взяли участь дев'ять спортивних клубів – «Ягуар», «Тайфун», «Барс», «Тайпан», «Тацудо», «Валітудо», «Ірбіс», «Восток» та «Легіон». Загалом приблизно двісті спортсменів. Найкращий результат показали бійці «Ягуару», які у командну скарбничку поклали шість медалей вищого гатунку. Також в активі Барсу і Тацудо по чотири золоті нагороди. Бійці Тайпану заробили на одне золото менше. У доробку інших клубів принаймні одна медаль також є. Це вже четвертий подібний турнір. Рівень змішаних єдиноборств у нашому місті зростає. Про це свідчать і видовищні поєдинки, і гарна робота рефері.
Уровень судейства и уровень спортсменов у нас растет от турнира к турниру, чемпионата, потому что, то есть, судьи аттестовываются, вот, спортсмены растут, развиваемся дальше, готовимся. Следующее у нас соревнование будет Кубок города, поэтому готовимся выступить хорошо.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Перемог вам спортивних і, головне, життєвих. Бережіть себе.